Вітаю, шановні друзі! Відповідаю на запитання своїх підписників. Що потрібно пам'ятати саме головне при виїзді з Німеччини? Тобто, якщо українець вирішив залишити Німеччину. Е, і відразу вам відповідаю, це Krankenkasse. Так, друзі, Krankenkasse – це головне, що повинно бути в вашій голові, якщо ви вирішили залишити Німеччину. Не міграційна служба, не джоб-центр, хоча про них також важливо пам'ятати, а саме Krankenkasse. Чому? Тому що вона може е, привести вас до банкрутства, до е, непередбачуваних фінансових наслідків. Чому, я зараз вам розповім. Дивіться, в загальному українець, який хоче виїхати з Німеччини, він що повинен зробити? Він повинен е, кюндігувати всі свої е, контракти, договори е, з будь-якими е, компаніями, які надають йому послуги, починаючи від мобільного зв'язку, е, електропостачання в квартиру і закінчуючи джоб-центром, міграційною службою. Е, потрібно кюндігувати, розірвати всі договори для того, щоб у вас не було заборгованості. Але самий головний з цих договорів – це договір обов'язкового медичного страхування в Німеччині, е, який укладається між вами та Krankenkasse. Krankenkasse, оцих медичних кас в Німеччині, їх дуже багато. І в кожній каси різна практика. Я зараз вам розповім реальні випадки, які траплялися з українцями, які забували кюндігувати, розірвати договори з Krankenkasse і отримували потім претензії на десять-дванадцять тисяч євро е, сплати боргу. Чому так відбувається? Дивіться, ви перебуваєте в Німеччині на джоб-центрі, отримуєте виплати, джоб-центр платить за вас в Krankenkasse, е, все добре, і тут ви вирішуєте повернутися в Україну або переїхати в іншу країну. Що робить типовий українець? Пише в джоб-центр, що я виїжджаю в іншу країну, і все, і виїжджає. І забуває про Німеччину. Але Німеччина не забуває про нього. Тому що е, Krankenkasse, є такі Krankenkasse, не всі такі, але є. Е, і одна із них досить поширена, це А О К, які автоматично не кюндігують ваш договір, не розривають ваш договір. Вони продовжують нараховувати вам виплати. І, в принципі, це абсолютно нормально, тому що Krankenkasse не знає про ваш від'їзд. Джоб-центр не повідомляє за вас усі органи і не каже, що е, Петренко Сергій е, з нашого крайсу виїхав е, і розірвіть з ним е, договори. Це ваш обов'язок повідомити Krankenkasse. Тому Krankenkasse буде легально вам нараховувати борг. І е, буде нараховувати борг е, добре, якщо буде виходити з мінімальної місячної суми там В середньому двісті п'ятдесят євро в місяць, а може нараховувати по п'ятсот і по тисячі євро в місяць. І от таких випадків було дуже багато. Українець виїжджає, не повідомляє Кранкенкасу, потім проходить рік-півтора, йому приходить рахунок на десять-п'ятнадцять тисяч євро. І о, що робити в даному випадку? Що робити? Потрібно попередньо повідомляти, коли ви в Німеччині, про те, що ви кюндігуєте, розриваєте договір з Кранкенкаси. Це дуже важливо. Тому що, дивіться, є Кранкенкаси, які автоматично припиняють е, з вами е, договори, якщо е, джоб-центр перестає за вас платити. А є такі, які не припиняють і продовжують нараховувати. І це проблема, у вас накопичується заборгованість в Німеччині. І заборгованість досить велика. Я бачив рахунки там до п'ятнадцяти тисяч євро за півтора-два роки. І е, дана заборгованість може бути абсолютно передана е, до українського суду. Друзі, пам'ятайте про це, це дуже важливо. Якщо виїжджаєте з Німеччини, переконайтеся, що ви повідомили і зробили кюндігунг, розірвання ваших договорів з усіма е, компаніями, які надавали вам послуги. Джоб-центри, міграційна служба, е, радіо в Німеччині, оренда, житлово-комунальні послуги, страховки, спортзали. Оце все ви повинні закрити. Пам'ятайте про це. Цей перелік може бути досить великим, в залежності від того, що ви понапідписували в Німеччині за весь час перебування. Тому пам'ятайте, закриваєте все в Німеччині, уважно перевіряйте, щоб нічого не залишилось, тому що це все буде потім перетворюватися в вашу заборгованість. З повагою, ваш адвокат Демченко.